Аварія сталася під ранок. Ось на цьому місці. Керманич автобуса їхав усю ніч. Він прямував з Дніпра до містечка Тлумач. До місця призначення йому залишалося якихось тридцять кілометрів. Та раптом водій не впорався з керуванням і на швидкості врізався в металеву опору.
Удар був такої сили, що частину автобуса буквально розплющило. Водія та ще кількох пасажирів притисло в салоні. Їх довелось визволяти спецзасобами.
По прибуттю чергового підрозділу було встановлено, що автобус марки «Рено» в'їхав в опору моста через річку Дністер. Працівниками підрозділу було витягнуто людей, яких зажало в автобусі, та витягнуто водія, передано працівникам швидкої допомоги.
Пасажири розповідають, коли автобус врізався в опору, більшість людей ще спали.
Хто під кріслом, хто під автобусом, хто ще далі. Не можна було всього бачити і всього пам'ятати, бо був страшний шок.
Мене зажало так, що жінки не було. Полетіли десь.
Цьому подружжю поталанило, їхні місця були в центрі салону.
У даного пацієнта є забій грудної клітки, забій лівого колінного суглобу. Даний стан на даний момент задовільний. У цієї пацієнтки є забійна рана лівої гомілки і забій лівого колінного суглобу.
Допомога медиків знадобилася одразу дев'ятьом пасажирам. Їх всіх госпіталізували до травматологічного відділення Тлумацької районної лікарні. Стан людей середньої важкості.
Це від забою грудної клітки, різних поверхневих пошкоджень, забійних ран, перелом кісток стопи, черепно-мозкова травма.
Слідчі не відкидають жодної версії дорожньо-транспортної пригоди. Стаття, за якою відкрили кримінальне провадження, передбачає до трьох років обмеження волі.
У ході розпочатого кримінального провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї події, в тому числі перевіряється, чи, можливо, зважаючи на нічну пору, водій не заснув за кермом.
п'ятдесятиоднорічний водій родом з Полтавщини. Наразі його опитують. Також перевіряють кров на вміст алкоголю. Пасажири ж переконують, шофер був тверезим.
Спокійно, файно, нормально виглядав.
Автобус їхав з Дніпра. Півсотні пасажирів поверталися додому з сезонних заробітків. Транспорт, за словами людей, винайняв підприємець, на якого й працювали потерпілі.